Вітаю вас, шановне товариство. Тема моєї доповіді – військові звитяги як чинник самоствердження, здобутків та перемог національної спільноти. Герої. Переможні військові звитяги відіграють важливе значення для консолідації національної спільноти. Вшанування героїв, популяризація звитяг є виховним і мотивуючим фактором як для окремих громадян, так і для спільнот в цілому. Культивування гордості щодо благородних звершень своїх віддалених предків, на переконання британського історика і політика Томаса Маколея, створює неперервну єдність звитяг поколінь, адже ті, хто пишається славою своїх попередників, зможуть досягнути чогось вартого, за що їх також з гордістю згадуватимуть віддалені нащадки. Звитяжці і звитяги є відображенням спільноти, її символічною візуалізацією і маркером. Особливо вони мають велике значення для спільнот, які ведуть війну з агресором за свободу. Вони зміцнюють національну пам'ять спільноти, виховують почуття самодостатності, спроможності долати виклики, надають оптимізм і віру в історичну перспективу. І навіть за Юрієм Рудницьким перемоги є необхідним комплексом фізичних вправ для нації, необхідних для її нормального росту і розвитку. Утвердження у свідомості українців бачення тяглості військових звитяг впродовж різних періодів тривалого поступу українського народу є надто важливим для сьогодення, і, зокрема, для розуміння того, хто є українським героєм і які це українські переможні звитяги. Ознакою цього мають бути дії людини. Чи боролась особа за Україну, її незалежність, її утвердження, примножувала її культуру, економічний розвиток тощо. Українськими військовими звитягами є перемоги українських військових формацій під своїми національними прапорами, за свої національні ідеали та свою державу. Погляд під таким кутом зору на історичних діячів, історичні події нашої історії дозволить розпрощатися з колоніальним минулим, почуттям національної неповноцінності, позбутися міфу, про який пише Кирило Галушка, в якому українці – жертва фатальних історичних обставин, лузери, які програли всі найважливіші битви, тому їм залишається тільки оплакувати загиблих, а Україна ж – зґвалтований терен, люди недобитки. Віки бездержавності і руїна, колоніальне ярмо, крути, репресії, голодомор, депортації. Поширення наративів про українські звитяги забезпечить передумови світоглядної перемоги у свідомості українців щодо сприймання самих себе. А це, за Платоном, є перша і найкраща перемога, себто перемога над собою, над накинутою зі сторони викривленою матрицею самосприйняття, що стала начебто природною і рідною.
Підваження та усунення її сприятиме відновленню та конструюванню призабутих чи нових сенсів і цінностей українського суспільства. Ця перемога над імперськими міфами стане перемогою над імперцями та їхніми апологетами, а відтак ознаменуватиме остаточну перемогу над модифікованими формами різних імперій, а також цілковитий провал імперських війн проти української спільноти. Тому безпідставними є зауваги декого про те, що не політкоректно подавати деякі наші військові звитяги чи вшановувати певних героїв, адже, по-перше, історичному перебігу подій не можна і неможливо виконати будь-якої миттєвості, оскільки в такому випадку неповною буде картина дійсності і розсипеться неповторна мозаїка буття спільноти. По-друге, впродовж тривалого часу після відновлення незалежності України в 1991 році багато хто з різних причин говорив про те, що не потрібно будоражити минуле, називати речі своїми іменами, дратувати сусідів. Необхідно забути певні події, історичні постаті, пацифікуватися. І що? Який результат? По-третє, великий українець Тарас Шевченко писав: «У своїй хаті й своя правда, і сила, і воля». Тому ніхто не може нам за поребриком чи де-інде вказувати, як нам жити, як викладати і вивчати нашу історію. По-четверте, щоб таких повчань не було надалі від наших сусідів північних, південних, східних чи західних, нам потрібно дуже добре знати свою історію, перебіг наших звитяг, культурних звершень тощо. По-п'яте, усі історичні події потрібно вивчати і аналізувати. Наголошую ще раз на слові «аналізувати». По-шосте, не потрібно жахатися того, що різні народи мають власне бачення свого минулого. Навпаки, народи-сусіди мають вивчати національні наративи інших, осмислювати та обговорювати їх, захоплюватися перемогами інших, спілкуючись між собою, не боятися сказати «та, тут ви нам дали жару, а ми вам отут гарно віддячили». Розуміти, що це минуле подібно до того минулого, що нерідко є у кожній сім'ї. Таке минуле і взагалі минуле не буде на заваді для народів, які хочуть бачити і вибудовують спільну перспективу успішного процвітання в єдності і співпраці з іншими народами. Тож українці мають обґрунтоване право, як і будь-яка інша спільнота, трактувати свою історію на власний розсуд. Мають право знати, що ми день за днем громили ворогів. Як писав польський письменник, учасник антиросійського повстання 1863 року Болеслав Прус, одна битва ширше відкриває нам очі, ніж десятки років спокійного правління.
Зважаючи на це, вельми актуальним є проводити популяризацію українських звитяжців і звитяг в українському суспільстві для його інтеграції. Особливо потрібно посилити вивчення гуманітарних та історичних предметів в навчальних закладах, зокрема у вищій школі. Сучасна війна стала яскравим свідченням того, що нам бракує загальноукраїнського наративу українського героя, а саме його формування покликані забезпечити історичні дисципліни. Важливо також провадити відповідне інформування українського суспільства, інформаційні кампанії з деміфологізації суспільної свідомості, створювати різноманітні проєкти про українських героїв. Така діяльність є необхідною для самоствердження української спільноти, її суб'єктності, здатності переборювати виклики, утверджувати належне місце на світовій арені. Дякую за увагу.